Мав я, коротше, два дня вільного часу і вирішив почати робити кабіну. Вот отак от наразі вийшло. Хоча я планував зробити тільки суто дашок, щоб було їхати, коли дощ, удобніше трошки. Почав я, коротше, робити отут от, по тих от крилах. Воно вийшло дуже-дуже велика така, і я вирішив все-таки зробити по цьому склі, яке було. Вот. Ззаді дуже непогано виглядає, якраз така кабіна по розміру буде супер. Тут все треба зачищати, ще красити. Єдине, що я думав, отак от доварив такі от штирі і думав, що суто накрию і на перший час буде, а потім в майбутньому, коли буду мати час, буду доробляти. Тому що тут треба подвігати приборну панель, тут робити стойки, виводити, ставити сюди, приварювати, то все. Дуже-дуже багато роботи, ще метал треба купляти, і я вирішив зробити суто дашок, але все-таки прийдеться доробляти кабіну, тому що воно її, коли трактор заведений, воно її дуже-дуже сильно шатає. Отут от крила, воно може їх погнути. В принципі, кабіна всередині класна, тут ще людина сідає. Тут зашиється, тут от іде не суто рівно, а йде, тут іде так, а тут чуть-чуть іде так, от можна побачити по крилі, чуть-чуть вбік. Ну і тут буду робити, напевно, отак от донизу. Або, можливо, навіть отак буду робити. Такі дверки тут будуть, тут от десь буде закінчуватися стойка, і тут будуть такі, раз такі дверки. Вот, ще тут що треба зробити, ось звідси от давати отуда розпорку, планку на гумках, тому що воно дуже сильно хитає нею. Навіть якщо прив'яжеться допереду, там зробиться спереду стойки і то все прив'яжеться, воно все рівно буде дуже погано. Тому треба звідси от давати отам розпорки, щоб воно так і не кидало. В загальному отак вийшло, якщо покрасити, помити скло. Тут в майбутньому, коли вже буду робити стойки, сюди треба буде заказати стекла якраз. Я все гарно поробив. Ну і тут наверх ось ці кутники, вони мають бути, і я буду зверху робити ще трошки інший дах. З таких, такі дуги будуть такі. І там будуть вони ще наверх приварюватися, зашиватися, і все буде всередині утіплятися. І, в принципі, початок кабіни в мене вийшов такий. Один день Один день, можна сказати, я потратив просто так, тому що я за один день ніфіга не зробив. Поки одне зробив, потім дивлюсь, воно фігово, потім почав розрізати, робити під те скло, поки я під те скло то все підігнав, поки я поробив кріплення, то все, і то так здається, ще плюс до того в мене звичайна зварка, не е, полуавтомат. І вечором вже було трошки погано варити, бо тут світло. А так, якщо би був полуавтомат, то полуавтоматом би набагато було швидше то все варити. Але так, в принципі, за два дня, ну не повних два дня, там скільки в день, може годин п'ять я сидів. Ну, вийшло, в принципі, отак от. Ще тут накриється. Можливо, як буду мати час ще до Нового року, докінчу кабіну. Треба буде купити профіль тридцять на тридцять сюди ставити наперед, тому що тут зроблено ось це профіль двадцять, та, тут двадцять на тридцять. І тут треба ставити ту от стойку тридцять на тридцять грубо.